Колись у цей день люди вбиралися у біле, брали святкові кошики і вирушали до церкви святити все, що дала мати земля: яблука, виноград, груші, картоплю, огірки, помідори. Ну а як нині святкують українці Спас і які обряди та звичаї прадідів дійшли до наших днів, про все це далі.
Прийшов спас, готуй рукавички про запас, кажуть у народі. І хоча погіршення погоди не передбачається, саме у цей день наші пращури прощалися із літом, готувалися до осені і розпочинали збір врожаю яблук. У мальовничому музеї «Просто неба» Пирогові врожай вже зібрали і святкують. Сучасні українці відзначають другий спас або День Преображення Господнього. Роблять так само, як колись і наші предки, дякують Богові за його дари.
Другий спас показує, що Господь преобразив природу, і Він її благословляє. Як Він сам преобразився, так і Він преображає всі пори року, і в тому числі, числі літню пору. Ми, християни, ще віримо, що плоди освячує Господь для того, щоб показати, що Він з нами, що немає засухи, немає стихійних бід і, і таке інше.
В Єрусалимі цього дня освячують плоди винограду. Східні ж православні замінили виноград доступнішими фруктами – яблуками, адже наші предки здавна знали про їх користь.
Антоновка, воно е, дуже в ньому багато желіза, і воно виводить з організму холестерин. Це дуже корисне яблучко. Так як зелене воно, зелене взагалі корисне яблуко. Коренець Семеренко, яке дуже смакову якість е, тримає декілька місяців у льожечці.
До корзинки на освячення клали всі достиглі осінні фрукти – груші, сливи, виноград і, звісно ж, найстигліші райські плоди.
В Україні був такий звичай, що дуже богомільні люди не їли яблук до Спаса, а й особливо не їли ті жінки, у кого померли маленькі дітки. Бо вважалося, що ті дітки, які не, у яких мама їла яблука до Спаса, коли їм там на тому світі будуть на Спаса роздавати яблука, то тому попаде тільки половинка, а не ціле, як іншим діткам.
Прикрашали кошик чорнобривцями, калиною, барвінком, які, до речі, жінки вплітали і у вінки. З колосків плели обрядові хрести і зберігали до наступного засівання. За традицією, частину освячених яблук віддавали зустрічним перехожим, а особливо дітям. І вважалося, чим більше людей пригостиш, тим кращим буде твій рік. А ще на яблуневий спас, звісно ж, готували страви з яблук, а ввечері йшли у поле, де з піснями і танцями проводжали літо.